Вітаю, друзі! Ви на каналі Зрозуміти хімію. Сьогодні ми з вами повертаємося на машині часу у 7 клас. І з дев'ятикласниками ми згадуємо розрахункові задачі, задачі на обчислення масової частки розчиненої речовини у розчині. Нагадаю вам формулу, щоб розрахувати масову частку розчиненої речовини, ось вона W речовини, треба масу речовини, зазвичай у грамах, поділити на масу розчину. Хочу вам нагадати, що не треба плутати масу води як розчинника і масу розчину. Розчин складається із суми мас розчиненої речовини і води. Розв'яжемо дуже просту задачку. У організмі дорослої людини приблизно 5 кг крові. Отже, це у нас маса розчину. Це 5 кг або 5000 грам. Відомо, що на 90% кров складається із води. Значить, це масова частка розчину. Масова частка, ми будемо рахувати, що саме води, 90%. Ну і дуже просте питання, скільки ж тоді у крові міститься води. Ми будемо рахувати, що маса води – це добуток масової частки на масу розчину. Не забуваємо, що у цій формулі через трикутничок масова частка подана дробом 0,9. Отже, 5000 ми множимо на 9 десятих. Виходить, що 5 кг крові відповідає приблизно 4,5 кг води або 4500 грамів.
До осені зима. І всі ми боїмося гострих респіраторних інфекцій, чергової епідемії коронавірусу, але більшість із нас зустрінеться, звісно, ще і з ангіною, чи просто з болями у горлі. Зараз більшість з нас звертається за порадами до інтернету. І на теренах інтернету ми зустрінемо таку пораду. Щоб позбутися швидко ангіни, зроби розчин. Розчин такий. Візьмемо склянку води об'ємом 250 мл, додамо у цю склянку одну чайну ложку соди, одну чайну ложку солі і можна ще додати, якщо є вдома, 3 краплі йодної настоянки. Отже, ми приготували з вами розчин і можемо полоскати горло. А тепер нам треба розрахувати, які масові частки солі і соди у цьому розчині. Значить, ми будемо шукати масову частку соди. Формула соди натрій HCO3, натрій гідрогенкарбонат. А сіль, звичайна кухонна, це натрій хлорид. Значить, нам треба ще знайти масову частку натрій хлориду. З чого складається наш розчин? Знайдемо його масу. Отже, маса розчину буде складатися 250 мл води, у води густина дорівнює одиниці, значить 250 мл – це 250 грамів води. Маса води, чайна ложка соди – це приблизно 12 грамів. Цю інформацію ми також можемо взяти з інтернету. А у солі у чайну ложку приблизно вміщується 8 грамів. Значить, вода плюс сода і плюс сіль. Вийде, що наш розчин має масу 270 грамів. Будемо ділити масу солі натрій хлориду, вона ж кухонна сіль, на масу розчину. Пам'ятаєте, що в чайній ложці приблизно 8 грамів. 8 ділимо на 270. Це приблизно буде 0,03%.
3 сотих або 3% множенням. Тепер будемо рахувати масову частку соди. У чайній ложці соди маса 12 грам. Значить, нам треба масу соди, натрій гідрогенкарбонату, поділити на масу усього розчину. Це 12 поділити на 270. Це буде 0,44 або 4,4%. Звісно, вміст солі буде трошки менший, а соди буде трошки більший. Ось такий розчин ми приготували з вами для того, щоб полоскати горло при застуді та ангіні. Всім відомо, що смак ми відчуваємо нашим язиком. В минулому столітті фізіолог Шрейберг проводив різні досліди, щоб визначити міру смаку на язиці. І він брав різні речовини. Щоб визначити, як ми відчуваємо солоне, він брав кам'яну сіль, її розчин. Щоб визначити чутливість до гіркого, речовину хінін. До кислого брав лимонну кислоту. А як ми відчуваємо солодке, використовував розчин цукру. Отже, зараз я зупинюся, а ви прочитаєте текст задачі. Солодке, наскільки наш язик чутливий до солодкого, він використовував розчин речовини сахарози. Її формула С12H22O11. Це органічна речовина, з якою ми познайомимося у другому семестрі 9 класу. Масова частка розчину 0,1%. Одразу ми переведемо у дріб. 0,1% це буде дробом 1 тисячна. Масу розчину, яку він брав, ну, в принципі, і ми можемо такий розчин зробити, 200 грамів. Так ось, треба знайти масу сахарози, цукру, скільки взяти для приготування такого розчину в грамах, і скільки, відповідно, треба взяти води. Знаходимо масу сахарози. Щоб знайти масу сахарози, Ви вже запам'ятали цю формулу солодкої речовини? Треба масову частку помножити на масу розчину. Масова частка у нас 1 тисячна, а маса розчину 200. Значить, треба взяти всього 0,2 грама цукру. Грам. Тепер розрахуємо, скільки ж нам треба взяти води. Щоб знайти масу води, треба від маси розчину відняти масу розчиненої речовини. Бачите, як мало цукру треба, щоб відчути смак солодкого. 200 мінус 0,2. Це вийде 199,8 грама. Отже, вода буде майже не солодкою, але язик все одно відчує її смак.